Всім привіт! Шановні виборці, шановна територіальна громада. Минуло з моменту обрання місцевих представників влади майже три місяці, бо саме двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року відбулись місцеві вибори в Україні. І відповідно виникає просте питання: з чого повинні починати свою діяльність, свою роботу представники місцевої влади, а це міський голова, а також і депутати місцевих рад. В першу чергу вони повинні розуміти базове законодавство, бо з базового законодавства починається все. Прийняття рішень, голосування, відповідно, результат цього. І вони повинні розуміти в першу чергу Конституцію України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад і, відповідно, Європейську хартію місцевого самоврядування. Чому я так кажу? Тому що я надсилаю багато різноманітних запитів в питанні місцевого самоврядування. І, відповідно, отримую відповіді. Але якщо розглянути Закон України про місцеве самоврядування, а це розділ перший, який наголошує про загальні положення, то, відповідно, ми знайдемо відповіді на такі питання. Що таке територіальна громада? Що таке адміністративна територіальна одиниця? Хто такий міський голова? Що таке виконавчі органи ради? Що таке районні та обласні ради? Для чого вони потрібні або не потрібні? І дуже багато різноманітних питань, які стосуються положень, основних положень, бо це база. Якщо порівняти відповідь з загальними положеннями, то відбувається нерозуміння. Відповіді одне записано, а в загальних положеннях записано в закон, в законі зовсім інше. І відповідно дуже хочеться, щоб у депутатів рад, коли вони знаходяться на сесії, було в першу чергу перед ними Закон України про місцеве самоврядування. Бо саме в цьому законі розписані всі правила, всі рекомендації, що повинні робити представники місцевої влади для того, щоб приймати рішення, які в першу чергу будуть в інтересах територіальної громади. Що вони повинні робити по тому чи іншому питанні. В питанні комунальної власності, в питанні державної власності, в питанні приватної власності, які взаємовідносини існують між органами місцевого самоврядування, з підприємствами, установами та організаціями, які перебувають в комунальній власності, які не перебувають в комунальній власності, а також дуже багато різних питань.
І в першу чергу хочу наголосити про те, що в Конституції України в статті дев'ятнадцятій наголошено дуже важливий принцип, якими повинні керуватися представники місцевої влади. А саме, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти, а тепер увага, лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. Тобто базовий закон на місцевому рівні, тобто всі питання, які стосуються території. І незалежно, яке це питання, ось в цьому законі є відповіді на всі питання. Якщо відповіді, наприклад, нема, то можна направити відповідну пропозицію або написати концепцію і на законодавчому рівні це затвердити для вирішення того або іншого питання. Бо саме територіальна громада обирає для себе місцевих представників влади для того, щоб вони вирішували питання, розумієте? А це міський голова і депутати міської ради. І це два основних момента, які втілюють все життя, що відбувається на території, незалежно від питань, незалежно від форм власності. Саме цей закон наголошує про це. Шановні представники місцевої влади, будь ласка, прочитайте, проаналізуйте, вивчіть все те, що записано в цьому законі. А починати треба з розділу першого, загальні положення. Також існує стаття четверта, яка дуже важлива, а це основні принципи місцевого самоврядування, про які я сьогодні наголошувати не буду, а розповім в наступному відео. Тому, шановні представники влади, будь ласка, коли знаходитесь на сесії рад, хай перед вами лежить закон України про місцеве самоврядування, бо це дуже важливо, в першу чергу для вас, ну, відповідно для виборців, які будуть розуміти, які у вас знання і які рішення ви приймаєте саме в їхніх інтересах. Всім вам дякую.